Дар'я Селіванова, фахова психотерапевтка, мама трирічного Максима та дев'ятирічної Соні, керує власним центром з психологічної допомоги. Понад 20 років працює зі страхами, панічними атаками, тривогами та депресіями у дітей та дорослих. Даша точно знає, як зробити дитину щасливою.
Дар'я Селіванова з нами. Доброго ранку.
Доброго ранку, так.
Цінуємо спілкування наживо і вже підготували наш круглий стіл.
Доброго ранку.
Психологічна
Доброго дня.
Доброго ранку.
Ну що ж, бачите, резонансна тема, дуже багато відгуків, дуже багато
Так.
Яка у вас була емоція, коли ви почули і прочитали цю новину?
обговорень.
Ви знаєте, мені дуже складно навіть описати, бо це такий мікс з емоцій. Це і жах, і агресія, і розгубленість, бо ти, читаєш про такі агресивні дії, які відбуваються з дітьми. І це не може не залишати в спокійному стані.
Ми вже не одне повідомлення прочитали і таке звинувачення від дописувачів в соціальних мережах, що схильність до насилля у дітей залежить від виховання батьків. І чому саме виникає це бажання у дітей когось образити, принизити та ще й зробити це публічно, як в даному випадку?
Домінація така, та, своєрідна.
Ви знаєте, тут, звісно, величезну роль відіграє виховання, да? Тобто ми не можемо казати, що тільки виховання. Звісно, що є генетичні фактори, звісно, що можуть бути якісь психопатологічні особливості, але дійсно, виховання, воно впливає, бо діти вчаться на прикладах. Якщо вони бачать агресивні приклади в родині або в найближчому оточенні, вони будуть це повторювати як нормальну модель того, як треба поводитись з іншими людьми, на жаль.
А, ну,
Тобто формати булінгу якогось мінімального все одно має бути присутнім в сім'ї для того, щоб ця дитина захотіла відтворювати, відігратися на іншим. Я правильно вас розумію?
Дивіться, нам треба розрізняти булінг та агресію, да, і конфлікти взагалі, бо тут може бути така мішаніна, бо це схоже явище, але насправді вони відрізняються, тому що при агресії, при конфліктах це нормальний стан, який може бути в будь-якій родині, в будь-якому спілкуванні, це ок. Булінг відрізняється тим, що тут є, по-перше, це цілеспрямоване бажання завдати саме шкоди і принизити.
Угу.
І це не обов'язково є частиною кожного конфлікту. Тобто, якщо у вас просто суперечка, ви ж не хочете зробити боляче іншій людині.
Погоджуюсь.
Інший момент – це обов'язково приниження завжди йде людей або дітей, які слабші. Да? Тобто оце бажання відігратися на тих, хто менше, хто не може себе захистити. Це теж не є, ну, скажімо так, чимось звичайним в конфліктах. І от є такі особливості, і дійсно, якщо в родині є такі звички, наприклад, принижати когось, хто слабше, да, там, відіграватися на дітях, наприклад, то вони це зчитують як приклад, що так можна робити.
Це молодше.
Ну, я так розумію, булінг – це ж широке розуміння, широке поняття, і буває різні види булінгу.
Так.
От які вони, ці види?
А їх дуже багато. Ми так для того, щоб було більш зрозуміло, виділимо 5. Перше, це фізичний. Да? Це зрозуміло, коли хтось когось штовхає, не знаю, там, намагається вдарити і так далі. Друге, це вербальний, коли людина висловлює якісь агресивні речі до іншої людини.
Угу.
Третє – це психологічний, тобто коли людина намагається тиснути, да, принизити, зробити якесь боляче, от, ну, подумати, як можна зачепити людину саме психологічно. Четвертий – це соціальний, і він дуже розпоширений, коли дітки групуються. Да, це нормальний процес, який відбувається в підлітковому віці, коли вони шукають свою стаю, своє місце в цій стайці.
Угу. Соціум.
Да, і вони можуть когось викидати, тобто вони ну, зговорюються і не спілкуються, наприклад, з кимось, да, тобто от відправляють, скажімо так, в бан, да, тобто перестають звертати увагу на людину.
Дружимо проти цього.
Так, дружимо проти цього.
О, це жахливо.
Ну і кібербулінг – це те, що зараз, мені здається, навіть в молодшому школьному віці можна зустріти, коли пишуться якісь агресивні коментарі, якісь звинувачування в соцмережах, в тіктоків. Ну.
Угу. Ну от, за даними МОН, понад 53% дітей стали жертвами булінгу, але лише половина з них розказують про це своїм батькам. Чому так відбувається?
Це жахливо. Ну, як для мене, як для психолога, це жахлива статистика. Чому? Тому що немає довіри до батьків.
Статистика недовіри. Угу.
Ну, дитина не може бути впевнена, що коли вона прийде додому, їй не скажуть, та ти сама винна. Або якщо це хлопчик, то ти що, не можеш за себе постояти? Ти що, не чоловік? Що ти тут починаєш жалітися, йди, дай, там, я не знаю, да, по обличчю. Але дитина може не вміти. Тобто от, дуже важливо не просто транслювати думку, що ти маєш себе захищати, а навчати, як саме це зробити. Тобто давати якісь інструменти, яким чином дитина може відстоювати себе.
Коли дитині кажеш про те, що розкажи це дорослим, піди до психолога, тобі кажуть, мене будуть цькувати ще більше.
На жаль, це є особливістю, тому я завжди пропоную створювати, скажімо так, додаткові канали довіри, окрім батьків. Да? Хай вашій родині будуть якісь друзі, хай в вашій родині будуть якісь там знайомі підлітки, наприклад, да? До яких дитина зможе підійти. І це не буде ну, сприйматися як те, що ти сходив до мами, да, і пожалувався. Це буде сприйматися як підтримка з інших людей, які, ну, не є твоїми батьками. І це дуже важливо, щоб у дитини були люди в оточенні, з якими він може обговорювати якісь складні теми, окрім батьків.
А як от батькам, якщо немає такої людини, і дитина, вони бачать, що дитина закривається, як їм зрозуміти, що так,
Не хоче йти в школу, наприклад, мовчить, з'являються якісь фізичні.
що вона стала жертвою цього булінгу саме?
Ну от ви все правильно перерахували, да? Тобто ми звертаємо увагу на те, як змінюється емоційний стан. Дитина починає уникати школи, Вона не хоче взагалі виходити з дому, да? Вона уникає спілкування з іншими друзями, наприклад, навіть з тими, з ким в неї гарні стосунки. Може бути зламані речі після школи, да, там якийсь зошит порваний, там, не знаю, окуляри зламані і так далі. Да? Тобто якісь подряпини дійсно на тілі можуть бути. Може бути аутоагресія, це дуже важливий критерій, коли дитина починає сама себе, або там волосся видьоргувати, нігті гризти, да?
Сама себе шкодить.
Тобто такі агресивні речі, які направляються на себе, бо треба кудись дівати ці емоції, які є всередині.
Угу. Ну, а є ще інша сторона, наприклад, дитина проявляє агресію і навпаки є тим, хто спричиняє біль іншим. І ти, наприклад, отримуєш ці зауваження від вчителів в школі, скарги від батьків, однокласників. Як тут реагувати, як тут діяти?
Ну, перша моя порада – це завжди заспокоїтись та подумати. Бо якщо ви починаєте у відповідь на такі повідомлення реагувати агресивно, ви підкреплюєте цю схему, що якщо тобі щось не подобається, треба звинуватити, треба якось вилити свою агресію. Тобто, якщо вам хочеться дитини дати наганяє одразу, то от тут цього робити не треба. Треба сідати і думати, що таке відбувається в нашій родині, що у моєї дитини є бажання комусь задавати шкоди, що з нею всередині відбувається. Якщо я не можу це самостійно зрозуміти, я йду до відповідних фахівців. Я прошу допомоги шкільного психолога, я звертаюся до приватних психологів, я починаю розбиратися. Я не ігнорую, я не реагую емоційно, агресивно на це, бо це, я от прямо хочу це підкреслити, та? Коли ми говоримо про агресію, дуже треба от прям ретельно слідкувати за своїм емоційним станом.
Тобто одну агресію іншою агресією не зупиниш.
Більш того, ви її будете посилювати.
Будете посилювати.
А які наслідки будуть від булінгу вже в дорослому житті? Бо фраза може ж бути така: та все нормально, переросте. От в що це переросте потім?
Ну, от ви знаєте, я якраз бачу ці наслідки, бо я ж працюю з дорослими людьми, і коли люди приходять і кажуть, що їм дуже важко взагалі заводити знайомства, їм дуже важко довіряти людям, їм дуже важко говорити про те, що їм щось не подобається. Коли вони починають працювати, вони мають купу тривоги стосовно того, як вони в даний момент виглядають, наприклад, на мітингу, чи можуть вони висловити свою думку. Вони бояться, що хтось буде їх оцінювати, сміятися з них, буде якось агресивно, знову ж таки, реагувати на якихось їх прояви. І це, ну, насправді впливає на те, що людина не може жити нормальним соціальним життям.
Тобто максимально знижена самооцінка.
Це і знижена самооцінка, це і відсутність права взагалі на те, щоб існувати так, як ти хочеш, жити тим життям, яким ти хочеш.
Угу.
Да? Тобто це не тільки невпевненість, це і взагалі, ну, прибирає багато різних важливих психологічних компонентів.
Ну,
Як діяти наостанок, як діяти батькам, якщо вони вже знають, що їхня дитина стала жертвою булінгу, як психологічно відновлювати свою дитину? Не завжди діти хочуть публічного розголосу, хоча він достатньо впливовий.
якийсь алгоритм дій для батьків.
Перше, що ми робимо, ми, знову ж таки, Починаємо з себе. Ми от завжди в таких темах починаємо з себе. Ми заспокоїлись, да, ми розуміємо, що нам треба зараз в першу чергу допомогти дитині з її емоційним станом. Якщо ми самі не знаходимося в адекватному емоційному стані, ми не можемо бути ефективними помічниками. Другий момент. Ми прибираємо почуття провини з дитини, бо дуже часто діти вважають, що це вони винні в тому, що відбувається.
Угу.
Це вони щось неправильно зробили, це вони щось якось там поводились. Але треба зрозуміти, от ми цей момент не проговорили, я дуже хочу, щоб він прозвучав. Жертвою булінгу може стати будь-яка дитина, яка б вона не була розумна, навчена, от що б вона не вміла. Якщо збирається навколо неї велика кількість дітей, які агресивні і які більш сильні, вона може постраждати. І тому дуже важливо прибрати це почуття провини з дитини, що це не її провина, що з нею так поводиться. Навіть якщо вона зробила якісь помилки, це не дає право іншим дітям, наприклад, робити такі-такі вчинки.
Угу. Угу.
Третє, ми обов'язково проговорюємо з дитиною, що можна зробити в такі, тобто який має бути в неї алгоритм дій, до кого вона має звернутися, як вона має спілкуватися подалі. Четверте, я прям раджу обов'язково цей приклад, щоб він не був даремним, да, щоб всі ці страшні емоції, які відбулися з цією дівчинкою, не були просто даремні. Проговоріть зі своїми дітьми про те, що існує булінг, як треба поводитись. І якщо дитина бачить, що в класі когось ображають, да, і є елементи булінгу не до неї особисто, а до якоїсь іншої дитини, щоб вона підійшла до вас, якщо ця дитина боїться сказати про це своїм батькам, щоб ви могли якось діяти. Да? І я прям дуже раджу дивитися з підлітками якісь фільми, в яких показані приклади, де є булінг. Я нещодавно з донькою дивилася фільм «Дівчина Гік», американський фільм, і там якраз над дівчинкою ну, підшучують, да, там, однолітки, і от ми прям покроково розбирали, що вона зробила неправильно в цей момент, ця дівчинка, ця героїня, бо тоді дитині легше зрозуміти, а як це розпізнати і як на це реагувати.
Угу. Угу. На прикладі іншої людини.
Угу.
Ну і обов'язково вчити самозахисту. Навіть якщо ви не можете це самостійно, ну віддайте дитину, будь ласка, до якихось секцій, де хтось буде її вчити. Да? Тобто вона має вміти, ну, банально не боятися відстоювати себе.
Угу. Дякуємо. Сьогодні піднімали важливу тему захисту, важливу тему булінгу, який, на жаль, зараз трапляється, і того, як реагувати на нього, як відстоювати свої права, і як відновлювати, якщо раптом ваша дитина стала. Маєте можливість передивитися це відео ще раз у YouTube.
Так, і дітям покажіть, і з ними поговоріть. Да, дякуємо Дар'ї Селівановій за те, що вона нам це все роз'яснює і допомагає.
Дякую.
Ну, а ми за мить повернемось і будемо говорити про спорт. Там Australian Open закінчується на цих вихідних, і більш детально будемо розбиратися.